Привіт, глядачі мого каналу. Сьогодні я вам хочу розповісти про новий е, захист для бензотримера, щоб косити моїм роторним ножом е, біля дерев, біля е, бордюрів, е, заборів і так далі. І не пошкоджувати ніж, і не пошкоджувати, скажімо, той самий забор, дерево чи якусь рослинку, біля якої ви е, хочете прокосити. Е, ця історія вже триває декілька років. Перший захист був ось такого зразку. Він був просто кромкою, тут обертався ніж, хоча цей захист був зроблений саме для косіння газонної трави, щоб можна було косити рівніше і ніж трикутний, звичайний, не впирався в забор, не бив забор і в бетон. От. Але цього захиста була, був один недолік, він не косив високу траву, тільки газонну низьку, тобто там сантиметрів п'ять-сім більше він не, не косив, вона, трава загорталася під низ, і він її проходив і, скажімо, не міг її скосити. Ось. Другий ніж я зробив ось такого зразку. Цей ніж вже кращий, але він, коли ти якби хочеш скосити, то він траву відгинав сюди і багато залишав то біля самого краю і не міг взяти. Хоча тут знову ж таки видно, що самі ці прорізі, вони вирізані. Тобто можна регулювати під себе. Тобто можна було поставити ось таким чином, тобто і косити в цю сторону, можна було поставити ось таким чином, тобто і косити, наприклад, вперед йти, тобто йти вперед, наприклад. Або так само можна йти в цю сторону чи, чи в цю сторону, тобто, наприклад, там косити, тобто з цього боку, де вирізано, там воно і, скажімо, косить. От. Або, в принципі, можна і в одну, і в другу, але з цього боку воно не буде, скажімо, близько сильно, там буде певний зазор косіння. От. Третя версія була вже ось така. Тут була проблема, що оця шайба, я її зробив трошки завеликою, вона також з вирізами, але вона завелика. І вона себе, скажімо, ну, не дуже зарекомендувала, туди намоталась трава. От, особливо, якщо висока, низька, там до десяти сантиметрів не було проблем, а висока така сантиметрів сорок-тридцять, то дуже намотувалася, тому що шайба велика і тобто її звідти було, скажімо, складніше виняти. Плюс тут я зробив ось такий захват. Тобто ти коли ведеш біля забора, біля, або біля рослинки, сама, тобто, якби ведеш біля рослинки, воно травинку загортає сюди і ніж її роторний зрізає. От, а з цього боку зроблено під таким кутом, щоб трава не заходила всередину і не намотувалася, а її викидало. Ось це, виходить, остання модель, вона себе найкраще зарекомендувала. Тут найменша оця якби шайбочка, кріплення вона менша, і тут сильніше йде захват тобто з самої трави з краю, і тобто, тут сам вигнутий ось таким якби чином.
Ось так воно вигинається для кращого викида-, викидання трави. От. І знову ж таки сам розмір покосу, скажімо, от від цього краю і от сюди двадцять п'ять сантиметрів. Тобто практично як розмір ножа, такий і покос іде. Тобто воно захвачує якраз стільки, скільки треба. Також тут є, там якщо буде видно, є прорізі, тобто його можна регулювати, чи його поставити, скажімо, більш в цю сторону, щоб, щоб цей зуб був десь в цьому місці, або поставити, щоб він був, наприклад, сильніше, щоб там захвачувати, щоб там не пошкоджувати рослинки. Але, в принципі, ну, кажу, кріпиться тими самими трьома болтиками на китайський редуктор, як практично все. Одне, що там треба буде підточувати, що під низом іде така ця коронка, що збоку має отвір, щоб ніж затягувати. Якщо вона буде підтирати, то треба буде її або підрізати, або підігнути. Там я потім покажу, зніму, покажу, як воно, що треба зробити. Так, сам захист має тут прорізі. Такого, таким чином, тобто можна його ставити і ось так, і, скажімо, ось так він може кріпитися. Тобто різне регулювання. Можна ставити так само, що вам треба йти, наприклад, в рядочку, треба вперед вузький рядочок, і ви не маєте можливості збоку йти, можна поставити ось так. Наприклад, тут не буде пошкоджувати рослинку, тут не буде пошкоджувати, а, скажімо, звідси і от сюди воно буде рядок викошувати. Тобто можна йти вперед, ніби як, скажімо, таким чином. Знову ж таки, можна ставити і е, в цю сторону. Так само виходить, що з цього боку не буде, наприклад, брати, а звідси і от по ось це місце воно все викошує, тобто тут ротор обертається. Е, тепер покажу, як воно це все кріпиться. Тобто е, береться е, цей захист, ставиться сюди. Е, тут ще, правда, є отака защитка е, бляшана, е, вона е, не дає, щоб трава намотувалася. Скажімо, якщо низька трава, можна її просто не ставити і просто захист прикручувати. Е, а якщо трава е, висока, то е, тут її треба або підрізати, тому що е, оця починає тут там підтирати, тому що тут два міліметри товщина оцеї шайби з, з прорізами, і воно починає підтирати, і, то есть, або тут треба його, якщо є в когось е, дрімель, можна вибрати, наприклад, або напільником, або просто, як я, наприклад, зробити, просто взяв, е, загнув його ось таким чином, і воно якраз там е, проходить і не тре. Так, ну і покажу, як я собираю. Ось так ставлю. Всі болтики спочатку наживляю, а потім вже затягую. Так, ну і ось таке є регулювання. От, ось так воно регулюється, получиться, це якби мінімум, це якби максимум. От, таким чином. Тобто і зажимається повністю вже потім, як там висловив, такі треба собі.
От. Ставиться оця е, шайба, потім ніж. Е, ніж бажано ставити роторами донизу. Е, ставиться тобто, така шайба, ось звичайна. Там, то далі вже ставиться, як в звичайному ножі, собирається, нічого там немає якби хитрого. Так, я, я затягую просто руками, я там, тобто, сюди в отвір нічого не пхаю. От. І воно виходить, що тут не пошкоджує, і тут так само якби не пошкоджує ще певних, певних декілька, скажімо, сантиметрів. От. А цей весь сектор воно якби зрізає. Тут так само є певний якби зазор біля півтора-два сантиметра. Хоча якщо, наприклад, нагнути косу, то воно його вдаряє, скажімо так. От, тобто і можна вибрати е, сам, під саму землю, викосити там якісь чи пагонці, чи траву, чи якісь бур'яни. Скажімо так, якщо треба вокруг дерева, наприклад, там, чи вокруг якоїсь рослинки, е, то воно вибирає. Ось такий в мене получився захист. Далі я покажу, як він працює біля дерев, біля забору і взагалі як він косить траву, скажімо, з таким захистом. Дивіться, далі все буде видно. Так. Ну, ось такий якби результат. Тобто воно все біля дерева викошує і, і по самому дереву не довбить, тому що якби є е, цей захист, і ним можна, якби, по-перше, забираєш, е, скажімо, якусь рослинку, воно цим крюком забирає і ніж його зрізає. Так що, в принципі, працює добре. Е, можна використовувати в різних цілях. Е, в чому плюс цієї насадки? Тому що е, можна косити і не пошкоджувати те, що не треба, скажімо так, забор, рослинку, дерево, кущ і так далі. Ну і покажу далі ще в других місцях.
Так, ну ось тут навіть видно, що е, біля квітів дуже близько я прокосив, а самі квіти якби не пошкодив.
Так. Ну от навіть видно, що вокруг квітки прокусив, якби все прокошено, а сама квітка якби не пошкодилася. От, якби якраз для таких, в принципі, цілей цей захист і є. Так, е, тут були е, кажу, такі паростки десь ну, до сантиметра, скажімо так. Я їх е, і викосив, і плюс я їх подрібнив взяв. Е, що тут їх загрібати ніхто не буде, от, вони так собі там перегниють, якби і буде добре. От, е, от так працює цей захист. Знову ж таки кажу, можна підвести і цим боком, і викосити під сам сам бік. Якщо ви ставите під таким кутом, то тоді воно якби ніж проходить і не пошкоджує те, що вам треба, скажімо, косити. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, далі буде цікавіше.